Підписник приніс на обслуговування шістнадцять шістдесят Super, яка перегрівається і тротлить. Саме цікаве, що карта обслужена. Вона свіженька, поставлена пломба і на ній стоять свіженькі прокладки і термопаста, судячи з всього. І дійсно є проблема, всього лише через дві хвилини фурмарка у нас хотспот дев'яносто сім градусів. Відкрили карточку і одразу бачимо декілька косяків. Дивіться, скоріш за все, тут була ем ікс чотири, якась неякісна або підробка. Тут явно видно, що паста вийшла з-під кристалу. Оці місця повністю сухі. Тобто вона збігла звідси. Отут трошки незрозуміло, прокладка відійшла, але чи плівку, чи що залишили. І ще один косяк, отут на В Р М поставили прокладочку нуль цілих п'ять десятих міліметра, хоча по заводу тут повинна стояти міліметрова, тут навіть відбитків немає від радіатора. Мажемо правильну термопасту, ставимо прокладки, збираємо, перевіряємо. Ну і перевіряємо після обслуговування. Тепер у нас дев'яносто один градус, хотспот, мінус вісім градусів майже.